Доброго дня! Я запрошую учнів Харківської спеціальної школи номер 8 на виховний захід «Обереги українського народу». Вишивала сорочину нашій вільній Україні пісня голосна. Вже намітила мережку, вишивала в полі стежку зоряна ясна. До глибокої криниці йшла напитися водиці в чисте джерело. Голубіло барвінкове українське вільне слово всім на зло. Величаємо Україну, нашу ненечку єдину, ой, яка краса! Одягнула вишиванку, соловей співав до ранку, ну й краса! Протягом багатьох століть створювалося народне, декоративне, ужиткове мистецтво. Виникло воно з любові до рідного краю, із бажання не тільки бачити, відчувати красу, а й творити її власними руками. Так само виникло багато речей, які в народі ми називаємо оберегами. Ось саме про них ми й поговоримо з вами. Давайте ж пригадаємо, що таке оберіг. Отже, оберіг – це предмет, якому надавалися чарівні можливості уберегти людину від біди, горя, зла, а натомість подарувати їй щастя та радість. Які обереги українського народу ми з вами знаємо? Оселя, рушник, віночок, ластівка, лялька-мотанка, вишиванка. А давайте пригадаємо, можливо, в когось з вас є власний оберіг. От в мене, наприклад, є лялька-мотанка. Ми з вами знаємо, що такі ляльки створювалися зовсім не для гри. Вони були покликані уберегти рідну домівку або людей від зла та хвороб. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий оберіг українського народу, як віночок.
Віночок – це неодмінна ознака українського національного строю. Багато пов'язано з ним звичаїв та повір'їв. До нас дійшов лише недалекий відгомін барвистої пісні землі, але все ж таки дійшов. І якщо пригадати, то багато з нас, нині мам, бабусь, просто добродійок, у дитинстві несли це сонячне диво на голові, у розмаїтті сонячних зайчиків. А далі просили батько, мати, і я прошу. Дивишся, і вже на рушнику красується весільний каравай. Український віночок не просто оберіг і краса, це ще й знахар душі. Зазвичай у віночок впліталося 12 квіток. І кожен з них ніс свою добру енергетику. Найпочесніше місце належало деревію. Ми бачимо, що суцвіття цієї квітки складається з маленьких квіточок. Нагадує вона деревце. І деревій був покликаний дарувати життя дівчині. Барвінок. До людської оселі, до городу тягнеться. Взимку відвар барвінка пили від хвороби, а ось влітку ним прикрашали весільний каравай. Ще одна квітка – безсмертник. Був покликаний дарувати дівчині життя. А ось гілочка яблуні впліталася для того, щоб дівчина залишалася довгий час молодою. Калина, так, це символ дівочої вроди. А ось наші пращури кажуть, що її сестра Троянда колись була дуже гарна дівчина. Мальва лікувала від серцевих хвороб.
А ось така квітка, як волошка, уособлювала молодість і нев'януче кохання. За повір'ям, русалка закохалася у звичайного парубка Василя, в якого були очі сині, неначе волошки. Він не відповів міфічній істоті взаємним коханням, вона розізлилася і перетворила хлопця Василя на волошку. Відтоді по всій Україні серед золотого колосся пшениці ми можемо побачити цю чудову квітку. А ось ромашка – це наймолодша квітка, її останньою вплітають у віночок. І люди помітили, що ця квітка несе не тільки собою ніжність, а й дарує здоров'я волосся. Зазвичай ромашку вплітають разом із гронами калини або гілочкою вишні. Давайте пригадаємо з вами ще один оберіг українців, такий як рушник. Рідна мати моя, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний, як щастя, як долю дала. В українців віддавна існував такий звичай, коли мати виряджала сина у далеку дорогу, вона підносила йому на вишитому рушнику хліб. Син цілував хліб і приймав рушник. А взагалі-то на Україні дуже багато рушників. Рушник – це ще й символ господині, бо рушниками прикрашають образа в хаті, ними накривають хліб на столі, Пасху, коли її йдуть святити до церкви. Недарма в українців існують такі прислів'я: тримай хату у віночку, а рушник на кілочку. Або хата без рушника те й саме, що родина без господині. Багато орнаментів існує.
І кожен з них можна читати, неначе книгу. Але в українців з рушниками пов'язані весільні обряди. Пригадаємо хоча б такі рядочки з народної пісні. Та ми з тобою на рушничку стояли та й золотими перстеньками мінялися. Або почекай, дівчинонька, достану я тобі ведерце. У кожен орнамент рушника господиня насамперед вкладала всю любов до неньки України, все тепло свого серця. Тому й сила рушника саме у його візерунках. Читати його можна, немов книгу. Дуже часто на рушнику зображали так зване світове дерево. Воно гілками тягнеться догори, отже, уособлює життя і відтак є найсвітлішим образом. Зазвичай таке світове дерево вишивала майстриня саме на рушнику, який збиралася вона дати своїй дитині в дорогу. І ще й оберегова властивість такого рушника підкреслювалася наявністю кружечків та стрілочок, які знаходилися саме серед гілок цього дерева. Всі ми знаємо, що наші прабабусі вишивали рушники в сиву давнину. І тоді, звісно, не було фарб для того, щоб можна було пофарбувати нитки. Отже, що ж використовували наші пращури? Із соку калини чи малини отримували червоний колір, а от відвар звіробою давав коричневий. Лушпиння цибулі можна було відварити і отримати жовтий колір, а ось м'ята давала зелену фарбу. І таким чином наші пращури фарбували нитки. Згадаємо ще один символ українців. Це ластівка. Ластівка біля вікна. Що тобі, ластівка, дати? Меду, борщу чи пшона? Всі ми знаємо, що споконвік ластівка асоціюється з рідною домівкою, під стріхою якої вона звела собі гнездечко. А відтак і з нашою малою батьківщиною.
Вважався щасливим той двір, якого не оминула ластівка, а відтак ображати не можна було цих птахів. Якщо діти брали ластів'ят до рук, вважалося, що на їхньому обличчю виступить ластовиння. А от якщо людина набереться такого нахабства і зруйнує ще й гніздечко ластівки, то вони спалять її хату. Ми сьогодні з вами дізналися про такі обереги українського народу, як віночок, рушник, ластівка. Згадали з вами, в чому сила їхня. Тому пропоную вам таке домашнє завдання – намалювати оберіг вашої родини. До побачення!